Це я думаю, що вони туди прощаються.
Дня, шановні депутати. У нас сьогодні 11 квітня 2025 року. У нас сьогодні планується розгляд 36-ї сесії 8 скликання Бузької сільської ради. До сільської ради у нас обрано 20 депутатів. На пленарному засіданні присутні 14 депутатів, відсутні з поважних причин 6 депутатів. Відповідно, сесія є правомочною. Які будуть пропозиції щодо 36-ї сесії 8 скликання? 36 сесія 8 скликання Бузької сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для ведення протоколу засідання пропонується секретаря <coughs> Попович Ірина Григорівна, до лічильної комісії включити Албу Олександра Борисовича, Балакши Тетяну Анатоліївну. Хто за таку пропозицію, прошу. Хто за, хто проти, хто утримався. Також
Пакет там, щоб голосувати.
надходить пропозиція для того, щоб відповідно питання, які пов'язані між собою спільними інтересами, голосувати в єдиному голосуванні. До порядку денного, шановні депутати, у нас включено 32 питання.
Це у нас про внесення змін та доповнень до плану соціально-економічного розвитку Бузької сільської ради на 25-27 роки. <coughs> Про внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти Бузької сільської ради на 21-25 роки, про внесення доповнень до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Бузької сільської ради на 24-26 роки, про внесення доповнень до програми захисту населення території Бузької сільської ради від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру 24-28 роки, про внесення змін та доповнень до сільської програми підтримки охорони здоров'я на території Бузької сільської ради 25-28 роки, про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Бузької сільської ради та здійснення внесків до статутного капіталу 21-23 роки на термін дії, який продовжує до 25 року, про внесення доповнень до програми розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення Бузької сільської ради Вознесенського району Миколаївської області, про внесення змін та доповнень до сільської програми підтримки охорони довкілля та раціонального природокористування 25-26 роки, про внесення доповнень до програми про міський автобус Бузької сільської ради на період до 25 року, про внесення змін до бюджету Бузької сільської ради на 25 рік, про внесення змін до положення та структури комунальної установи Центру надання соціальних послуг Бузької сільської ради, про переведення садового дачного будинку в житловий, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в умовах оренди для городництва, про викладення рішення Бузької сільської ради від 11 в новій редакції, про зміну цільового призначення земельних ділянок комунальної власності, про внесення змін до договору оренди землі та продаж терміну її дії, про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, укладеного з ПрАТ «Микитівський гранкар'єр», про надання дозволу на укладення договорів оренди з ТОВ «Вознесенськ Трансагроінвест» та визначення відсоткової ставки, про надання дозволу на укладення договорів оренди ТОВ «Мехтехінвест» та визначення відсоткової ставки, про надання дозволу на безоплатну передачу майна з комунальної власності Бузької сільської ради перебуває на балансі відділу освіти Бузької сільської ради, власність ВЧ 20 ВЧ, про надання дозволу на АТ «Миколаївобленерго» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду, про надання дозволу на виготовлення нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, про затвердження проекту землеустрою щодо змін цільового призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель ТОВ «Юпітер», про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки Бондюк, про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, яка розміщена та експлуатація ТОВ «Транстранзит», про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, про затвердження <clears throat> технічної документації землеустрою щодо встановлення під ОБЖ, про надання дозволу на виготовлення нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, про затвердження поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води і про розгляд заяв щодо надання матеріальної допомоги. Дані всі питання вносяться на 36-ту сесію 8-го скликання Бузької сільської ради.
Зауваження, пропозиції є? Регламент: пропонується сесійне засідання провести за годину. Доповідачу до 10 хвилин, запитання, відповіді до 5 хвилин. Хто за такий регламент? Хто за, хто проти, хто утримався. Якщо питань немає, то переходимо до розгляду питань, що винесені на 36-ту сесію 8-го скликання Бузької сільської ради. Питання до розгляду. Це у нас перше: про внесення змін та доповнень до плану соціально-економічного розвитку Бузької сільської ради на 25-27 роки. Друге: про внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти Бузької сільської ради на 21-25 роки. Третє: про внесення доповнень до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Бузької сільської ради на 24-26 роки. Четверте: про внесення доповнень до програми захисту населення території Бузької сільської ради від надзвичайних ситуацій, техногенних та природних характеру на 24-28 роки. П'яте: про внесення змін та доповнень до сільської програми підтримки охорони здоров'я на території Бузької сільської ради на 25-28 роки. Шосте: про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Бузької сільської ради та здійснення внесків до статутного капіталу на 21-23 роки, термін дії якої продовжено до 25 року. Сьоме. Про внесення доповнень до програми розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення в Бузькій сільській раді Вознесенського району Миколаївської області. Восьме. Про внесення змін та доповнень до сільської програми підтримки охорони довкілля та раціонального природокористування на 25-26 роки. Дев'яте. Про внесення доповнень до програми про міський автобус Бузької сільської ради до 25 року. І десяте. Про внесення змін до бюджету Бузької сільської ради на 25 рік. Всі ці 10 питань пов'язані між собою внесенням змін до бюджету. Запитання, пропозиції до даних питань є? Якщо немає, переходимо до поіменного голосування з даних питань.
Сайко Сергій Анатолійович. Слюсаренко Андрій Андрійович.
За.
Балакшей за. Кульчинський Геннадій Станіславович. Щука Ольга Васильівна. Каракатько Ігор Павлович.
За.
Попович Ірина Григорівна. Берда Лариса Іванівна. Август Олександр Борисович.
За.
Садло Олег Валерійович. Фікс Олександр Васильович.
За.
Чепчай Микола Володимирович. Голянич Микола Іванович. Задорожній Володимир Володимирович. Федор Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За.
І 16 голосуючих, 16 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. 11. Про внесення змін до положення та структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бузької сільської ради. 12. Про переведення садового будиночку у житловий будиночок. 13. Про надання земельної ділянки в оренду для городництва. 14. Про викладення рішення Бузької сільської ради від 11.10.24 номер 24 в новій редакції. 15. Про зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Дані питання пов'язані адміністративними діями Бузької сільської ради. Зауваження, пропозиції до даних питань є? Переходимо до поіменного голосування з даних питань.
Сайко Сергій Анатолійович. Слюсаренко Андрій Андрійович.
За.
За. Кульчинський Євгеній Станіславович. Щука Ольга Василівна. Таракатько Ігор Павлович. Попович Ірина Григорівна. За. Венда Лариса Іванівна. За. Албул Олександр Борисович. Садло Олег Валерійович. Кіць Олександр Васильович. Чечай Микола Володимирович. Голянич Микола Іванович. Задорожній Володимир Володимирович. Федор Олександр Семенович. Заволока Юрій Юрійович.
За.
І 16 голосуючих, 16 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про внесення змін до договорів оренди землі та продовження терміну дії договору. Про внесення змін та договору оренди земельної ділянки від 26.03.2018 укладено з ПрАТ «Микитівський гранкар'єр». 18. Про надання дозволу на укладення договорів оренди з ТОВ «Вознесенськ Трансагроінвест» та визначення відсоткової ставки. 19. Про надання дозволу на укладення договорів оренди з ТОВ «Мехтехінвест» та визначення відсоткової ставки. 20. Про надання дозволу на безоплатну передачу майна з комунальної власності Бузької сільської ради, що перебуває на балансі відділу освіти власності ВЧ. І 21. Про надання дозволу АТ «Миколаївобленерго» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. 22. Про надання дозволу на виготовлення нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Відповідно, дані питання пов'язані з юридичними діями відповідно до дозволу на вчинення тих чи інших дій. Дані питання розглядалися на спільному засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції до даних питань є? Якщо немає, переходимо до поіменного голосування з даних питань.
Сайко Сергій Анатолійович. Слюсаренко Андрій Андрійович. Кульчинський Євгеній Станіславович. Щука Ольга Василівна.
За.
Таракатько Ігор Павлович. Попович Ірина Григорівна. Венда Лариса Іванівна. Албул Олександр Борисович.
За.
Садло Олег Валерійович. Кіць Олександр Васильович.
За.
Чечай Микола Володимирович. Галянич Микола Іванович. Задорожній Володимир Володимирович. Федор Олександр Семенович. Заволока Юрій Юрійович.
За.
І 16 голосуючих, 16 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. <clears throat> Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств, що пов'язане з користуванням надрами, яке знаходиться в оренді ТОВ «Юпітер». Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, яка передана в оренду Бонтюк ВМ. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, що перебуває у власності ТОВ «Транстранзит». Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі невитребуваного паю власність для ведення товарно сільськогосподарського виробництва земель бувшого КСП імені Шевченка. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення в натурі меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності ТОВ «Юпітер». Дані питання розглядалися на спільному засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції є? Якщо немає, переходимо до поіменного голосування з даних питань.
Сайко Сергій Анатолійович. Слюсаренко Андрій Андрійович.
За. Кульчинський Євгеній Станіславович. Щука Ольга Василівна.
За.
Каракатько Ігор Павлович.
За.
Попович Ірина Григорівна. Венда Лариса Іванівна. Албул Олександр Борисович.
За.
Садло Олег Валерійович. Фікс Олександр Васильович.
За.
Чепчай Микола Володимирович.
За.
Голянич Микола Іванович. Задорожній Володимир Володимирович. Федор Олександр Семенович. Заволока Юрій Юрійович.
За.
Із 16 голосуючих 16 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про надання дозволу на виготовлення нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Дане питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції є? Переходимо до поіменного голосування з даного питання.
30.
30.
Нормативна грошова.
30 є. Так. Сайков Сергій Анатолійович. Писаренко Андрій Андрійович. Балашей Тетяна Анатоліївна. Кульчинський Ігор Станіславович. Щука Ольга Василівна. Каракатько Ігор Павлович.
За.
Попович Ірина Григорівна.
За.
Венда Лариса Іванівна.
За.
Албул за. Садло Олег Валерійович. Фікс Олександр Васильович.
За.
Чепчай Микола Володимирович.
За.
Галянич Микола Іванович.
За.
Задорожній Володимир Володимирович. Федоров Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За.
І 16 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Наступне питання про затвердження поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води. Дане питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції є? Якщо немає, переходимо до поіменного голосування з даного питання.
Сайков Сергій Анатолійович. Писаренко Андрій Андрійович.
За.
За. Кульчинський Євгеній Станіславович. Щука Ольга Василівна. Каракатько Ігор Павлович. Попович Ірина Григорівна. Венда Лариса Іванівна. Албул Олександр Борисович. Садло Олег Валерійович. Фікс Олександр Васильович.
За.
Чепчай Микола Володимирович. Голянич Микола Іванович. Задорожній Володимир Володимирович. Федор Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За.
Із 16 голосуючих 16 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Наступне питання про розгляд заяв щодо надання матеріальної допомоги. Дане питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Зауваження, пропозиції є?
Нема.
Переходимо до поіменного голосування з даного питання.
Сайков Сергій Анатолійович.
Сказав за.
За. Не почув. Писаренко Андрій Андрійович.
За.
Балашей. Кульчинський.
За.
Щука.
За.
Каракатько.
За.
Попович.
За.
Венда. Албул за. Садло.
За.
Фікс.
За.
Чепчай.
Ні.
Галянич. Задорожній.
За.
Федоров.
За.
Заволока.
За.
І 16, 16 за.
За результатом поіменного голосування рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, які виносились на 36-ту сесію 8-го скликання Бузької сільської ради, розглянуті. Зауваження, пропозиції є? Шановні депутати, 36-та сесія 8-го скликання Бузької сільської ради оголошується закритою.
Ще Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні